Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами надзвичайно простим та дуже смачним рецептом крем-супу із гарбуза. Спочатку ставлю варити овочевий бульйон із овочів, які є вдома. У мене був корінь петрушки, цибулька, часник, морква, додала різну зелень. Такий бульйон готую півгодини і вже в кінці варки додаю сіль, перець та лавровий лист. Поки готується бульйон, беруся за гарбуз. Розділяю, вибираю насіння і нарізаю шматочками. Викладаю на деко, а також дві порізані цибулини, білу частину цибулі порей, томати чері, половина пер... болгарського перцю, два-три зубчики часнику. Посипаю сіллю, поливаю оливковою олією і ставлю попередньо розігріту духовку до двохсот градусів на двадцять п'ять хвилин. Спечені овочі перекладаю у зручний посуд і пробиваю занурювальним блендером. Перекладаю у каструлю, доводжу до потрібної консистенції вже процідженим овочевим бульйоном, пробую на сіль і довожу до кипіння. Ось така однорідна консистенція має вийти в кінці. Він настільки насичений і ароматний, що я не додаю вершків, а тільки злегка прикрашаю, а також насінням гарбуза. Можна додати ще сир фета і зелень. Дякую всім за перегляд, всім смачного!